Усім самий величезний привіт! Огляд покупок із магазина Сільпо, АТБ і Єва, дещо я купив. Попередній в мене була покупка, я не показував. Думаю, все покажу вам в цьому відео. Томати в Сільпо по двадцять п'ять гривень я взяв, буду робити салат, знаєте який, по шістдесят гривень огірки. Так, перець взяв по двадцять п'ять гривень. Також це все в Сільпо. Так, сюди, щоб було зручніше все. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Дякую вам за вашу а, підтримку. Взяв фарш. А, це фарш свинячий охолоджений по сто двадцять чотири гривні за кілограм. Буду робити тефтельки. Давно не їв тефтельки, взяв ще таку там приправу хорошу. Так, в Сільпо дуже хороша зараз знижка на яготинське молоко. Вийшло мені по шістнадцять гривень, цей тетрапак три і два відсотки жиру. Саме найкласніше молоко. Я не пам'ятаю, коли в такій ціні було молоко по шістнадцять гривень. Ну, я би ще взяв би більше, але я в себе не довіз. Ось, так що, може, можливо, ще на днях, якщо все буде добре, ще піду візьму. Йому нічого не станеться взагалі, просто положити в холодильник і все. Це тетрапак зберігається дуже-дуже довго. Зараз в магазині Сільпо акція. Ну, ви, якщо хто, хто відео дивився, да, обов'язково продивляйтесь усі відео, щоб бути в курсі всіх акцій. Це дає можливість економити. Взяв оцю е, ікорку з креветками від премія сто шістдесят грамів, вона по тридцять гривень. Дві баночки взяв, думаю, хай буде. Треба ще е, якийсь такий багет буде потім взяти. Зустрів я салат на поличці зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Він вийшов за тридцять дев'ять гривень. Я завжди купую з цими наклейками. Ще нічого зіпсутого я не купив, не знаю. Якщо попадеться щось зіпсуте, обов'язково вам скажу. Хоча дуже багато пишуть, що це протермінований продукт. Це продукти не протерміновані. Це термін придатності закінчується. Взяв ці сосиски від Фаро, дитячі, це сосиски вищого сорту. Ціна була зі знижкою п'ятдесят відсотків. І ще на касі від тої ціни п'ятдесят відсотків ще билось п'ятдесят відсотків. Тобто вийшло мені сімдесят шість гривень. Оця упаковка, тут п'ятсот шістдесят грамів.
А оця вийшла на сімдесят п'ять гривень. Ось. Одні, не знаю, чи, чи можна заморожувати сосиски. Я думаю, що можна, чи їх відварити, чи як. Ну, от зранку там якась канапка, дві сосиски і нормально. За таку ціну, по такій якості, я рахую, що це добре. Тут у мене багато різних спецій. Ціни не ліпив, тому що дуже багато спецій. Зараз буду довго займати ваш час. Взяв ріву по шістнадцять гривень. Потім взяв оцей перець, дуже хороший оцей перець, господинки. Я не знаю, чи запишіть собі, чи що. Я вже багато перців спробував, але ось цей від приправка, він дуже-дуже ароматний. Він дійсно справжній чорний мелений перець. Взяв оці приправи до спагетті, приправу весняну взяв до салату. От я роблю салат по-грецьки, я не додаю солі, купую оцю приправу і ще беру ось таку, де вона. Приправа до... А, це я поплутав. Є ось така сама від цієї фірми Еко, також до, до салату. А оцю я взяв вперше, спробую. Так, добре. Тут приправа до гуляша і приправа до котлет. Ну, я буду робити тівтільки, взяв оцю приправу. Спробую зробити а, з цією приправою. Це також хороша фірма Еко. І взяв а, до макаронів та рису від торгової марки Премія, це їхня власна марка. Да, я говорив, признаю, я говорив, що будемо їсти торти зимою, а овочі, фрукти їмо зараз літом, але я не витримав. Цього разу сто шістдесят одна гривня я заплатив за торт трюфельний. Ах, душа моя сладка душа. І е, все ж таки я їх взяв, тому що я дивився в попередніх, е, попередньому, коли був е, в сільпо, вони були по триста гривень, оці, не знаю, як, як їх правильно назвати. А, коротше, це такі коктейлі, які потрібно а, трішки підморозити. Тут багато різних смаків, в упаковці йде дванадцять штук різних. Їх потрібно трішки підморозити в холодильник, а потім а, вилити у келих і насолоджуватись разом з тортиком. Спробую, що тут таке, потім вам скажу. Зараз вона була зі знижкою ця. Цей пакет п'ятдесят відсотків, сто сорок дев'ять гривень, а так триста.
Ну, хто пам'ятає огляди мої, то ви пам'ятаєте, да? Що я показував по повній вартості, він також стояв. Так, по сорок дві гривні лактонія. Дуже смачна. Він мені більше смакує, ця лактонія, як кефір. Він набагато смач... набагато смачніший цей напій, ніж кефір. сорок дві гривні. Хто не пробував, візьміть, спробуйте. Я думаю, що вам сподобається ця лактонія. Потім зі знижкою я взяв, чи розпродають вони, чи що, тому що термін дуже хороший. Алоє вера, крем рідке мило. Крем-мило з екстрактом алоє вера від торгової марки Премія. Пляшка йде з дозатором триста грамів, дванадцять гривень. А ось такі я взяв три штучки по дев'ять гривень. Також поставлю на кухню, просто потрібно буде перекручувати на, на кожну пляшечку сам дозатор. І на кухню я рахую, що я вважаю, що добре по такій ціні мити там руки після миття посуду, після цих фейрі, після цього всього. Також зі знижкою я взяв оці серветки, всі забрав, що були. Вони по дві гривні. Суперфреш, квіти п'ятнадцять штук. До речі, я її відкрию, одну понюхаю, тому що в мене закінчились вже мацюпоньки. Ну, звичайні серветки. Звичайні серветки, тільки ціна хороша. Мені вистачить, тому що я, ви ж знаєте, ходжу, поки все перемацаю своїми руками, весь товар покажу, то виходжу з брудними руками, а оце мене виручає повитирати руки. По дві гривні забрав усі двадцять штучок. Так, і магазин А Т Б. Взяв оливки тридцять вісім гривень без кісточки. Це для, до салату. Знаєте, який салат? По-грецьки буду робити. Взяв А Т Б чай Мономах сорок п'ять пакетів, знаєте, всі тридцять гривень. Так, я взяв оці цукерки, тому що я не можу. Мене так тяне на солодкі по дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Хто знає ті цукерки, той ви знаєте, да? Вони дуже смачні, це від Рошен. А хто ще не пробував, спробуйте, вони надзвичайно, надзвичайно смачні. Принаймні, мені дуже вони подобаються. Так, в магазині м- А Т Б я ще взяв, щоб не впало. Ось цей засіб, у мене він був дуже-дуже давно, універсальний Wash and Free. Я щось так подивився на ціну. Перший раз, коли купував дуже давно, щось мене ця ціна здивувала. Думаю, ну як попробую. Я взяв, він мені сподобався. Він, цей засіб мені сподобався в Wash and Free по ціні і по якості. Він йде універсальний, тут два сто, забув ціну. Забув ціну, ну ви знаєте, зараз він по акції був. От, шістдесят вісім, не пам'ятаю. Коротше, хороша на нього ціна в А Т Б. Так що Дивіться, хто там користується дорогими, можна спробувати для дому ось такі лажки попрати досить добре і вигідно. В магазині Аврора взяв ось цей набір а, стаканів по двадцять дев'ять гривень. Пам'ятаєте, да, хто дивився огляд? Я його все ж таки взяв, думаю, хай буде, а що? За два, по десять гривень вийшов один стакан. Так, в магазині е, Єва. Да, все. В магазині Єва я взяв Рексону, вона зараз по акції йде. І, до речі, там знижка ще п'ятдесят від, е, кешбек п'ятдесят відсотків, тому нарахується мені кешбек. Дуже хороша ціна зі знижкою, ще й нарахується е, кешбек п'ятдесят відсотків. Лістерин я взяв ось цей великий, літровий, двісті тридцять гривень, дуже вигідно, літровий лістерин. Оцей е, експерт захист ясен, такий, знаєте, такий пекучий, добре, що почистити ним можна всю бузьку. І взяв а, Кле, два шампуні, вони йшли з кешбеком по сто тридцять гривень і плюс відсотки, бачите, я написав. Тобто ще кешбек вісімдесят відсотків також мені нарахують. Так, ось так вас поставлю зручно. Я думаю, що це Сано буде дуже добре. Це, ну, написано по-русски пятновыводитель для стирки, удаляет пятна с белых и цветных изделий. Це йде ізраїльський, а, Ізраїль. Він йде з пульверизатором. Ви пам'ятаєте, я а, розказував усім за Сану для чистки духовки, сковорідок, що ви побризкали, залишили на десять а, хвилин і просто пінкою зібрали. Я всім розказував, коли акція в магазині Єва на Сану. Цього разу я взяв ось такий. Думаю, що він також буде хороший. Хто вже купував, залишайте свої коментарі. двісті п'ятдесят чотири гривні. Там зараз йшов також кешбек. Так. Ну і взяв серветки вологі по акції Greenway. Взяв три пачки. Вони зараз вийшли по двадцять гривень. По двадцять гривень. Так, і, ну і що ж, ну і, звичайно ж, медицина. А без медицини нікуди. Взяв Велаксін, якраз починаю, ну, мені вистачає на місяць одна упаковка, майже на місяць, тут двадцять вісім капсул. Да, двадцять вісім капсул, вже би зробили на тридцять, він і так дорогий. тисяча шістсот п'ятдесят одна упаковка. Дуже багато грошей тягне медицина, та й продукти не дешеві. Ось, тому будемо з вами якось рятуватися. Все буде добре, головне, щоб закінчилась війна, буде наша перемога. Я хочу вам побажати економних покупок.
Щоб у вас все було добре. І до наступних відео. Всім пока-пока.